Життя під прицілом, репресії, постійний стрес і невідомість. Це реальність мільйонів наших громадян, які опинилися в окупації. Та, на щастя, багатьом населеним пунктам України терпіти російську навалу місцями не довелося.
Село Слобода, що на Чернігівщині, перебувало під окупацією 25 днів з 5 по 30 березня 22-го. Утім, навіть за такий порівняно короткий час місцеві мешканці встигли роздивитися справжнє потворне обличчя руського міра.
Катування, мародерство та зникнення людей. Сьогодні всі ці жахи вже позаду, і люди потихеньку оговтуються від пережитого, відновлюють свої будинки та продовжують хазяйнувати у власній слободі.
Та чи вдалося повністю залікувати рани окупації? Дивіться далі.
Село Слобода на Чернігівщині з перших днів повномасштабної війни опинилося в російській окупації. Кілька тижнів терору, залякувань та знущань пережили місцеві мешканці. Через постійні обстріли люди ховалися в погребах, пригадує Марія Гайдук. А потім окупанти почали ходити по дворах, перевіряти телефони, подвір'я та будинки.
Повели хазяїна кругом, щоб показав усе, що нема ніде нікого, під три автомати в спину. І вийшли вони. А ми на крильце тільки стали. І тут у сусіда дивимось, а в його криша, як снаряд ударив, піднімається вгору криша і падає назад. Тут другий снаряд знов до його, три снаряди до їх, це через одну хату від нас.
Один з російських снарядів поцілив у хлів Гайдуків, де була худоба. Більшість тварин згоріло живцем, вивезти їх не було змоги, з болем згадує Марія.
Аж приходить один русський молодий такий хлопчина, каже: ви чого плачете? А я кажу, а як мені не плакати, як усе ми нажили все самі, строїли самі. Як поженились, мені було 18, йому 20. Купили в колхозі хату на виплату за 4 тисячі на ті гроші. Ми самі її виплатили, бо ж нічого не було коло хати. Самі все робили. А тепер ви прийшли, що ви наробили?
Окупанти деякий час проживали в будинку Марії, а коли втікали, винесли все, що можна – постіль, подушки, нові речі. Відновлюватись допомагала вся родина та благодійники.
На відновлення дали мені 47 тисяч на кришу. У хаті зараз ще 12 дирок, нікому залізти, залатати. А ця пристройка в нас, ну вона в нас утеплена, була і крита. Ми до війни зробили ремонт повністю кругом, а криша стала текти, воно все відпало. Це дали мені на кришу і на столю. Ну, поки прийшли кошти да все, матеріал подорожчав, так ми вже своїми коштами додали, да накрили кришу.
Після деокупації селяни дізналися про катування місцевих мешканців та про розстріл трьох українських бійців. Коли точилися бої за Слободу, одного з воїнів поранило. Він зміг дійти до подвір'я Надії Щерби та сховатися в погребі, а його побратима прихистили інші слобідчани. Окупанти нишпорили по селу та шукали захисників.
Ну, їх же була сила тут, вони стояли у нас. Да, вони постепенно від начала села вони продвигалися, продвинулися сюди. Вони то шукали ранитих, що, каже, де то ранитий був. Ну, слава Богу, ми ж його 5 числа зразу ж увечері вивезли. Ну, цих двох хлопців вони остались живі.
Росіяни розміщували свої танки між осель, стріляли вдень і вночі. Помешкання Надії теж зазнало руйнувань. Окупанти зрешетили паркан, розбили фундамент будинку, вибили вікна.
Тут вони були у нас, тут ось вони проїжджали, танки їхні стояли. Ось сюди в мене був прильот. Тут ми трохи так закидали шихвером, отут було 8 воронок.
Відновитися допомогли міжнародні організації та громада. Всім зараз важко, каже жінка, бо війна триває.
А живемо помалу. Якби здоров'я було, да щоб не стріляли. І ще ми живемо у людей, у бідненьких взагалі немає, не жилья, нічого. А це ще можна.
Розповідає про жахливі дні окупації і Лідія Гартович. Каже, ніколи не думала, що божевілля переможе і росіяни почнуть бомбити Україну. Пригадує, як російський танк заїхав на її подвір'я.
3 дні це окупанти були у нас. Вони нас разом з сусідами зігнали до нашої хати, стерегли нас 3 ночі з автоматом, щоб ми нікуди не пішли. А потім ця бригада поїхала, вже наступні прийшли слідом за ними, але вже до нас в хату не йшли. Але ми вирішили триматися вже разом, тому що це не так страшно і будь-яка допомога, вона згуртовує.
Одного дня ворожий снаряд здетонував у кроні дерева і обвалився вхід до погреба, де перебувала Лідія з дітьми та сусіди. Пошкодило будинок та подвір'я. Після пережитого жінка разом з родиною виїхала до Києва, щоб трохи заспокоїтись та відновитися. В родині всі музиканти, тож бандуру везли з собою.
Коли ми повернулися вже в серпні, потроху громада допомогла з матеріалами, перекрили кришу, також благодійні фонди безпосередньо. Від обласної програми ми встановили вікна, двері, нам встановила Данська рада. Звичайно, що своїм коштом ми ніколи б такого не зробили.
Світлина, на якій російський танк палає біля сільської ради, облетіла весь світ. Дізнався про багатостраждальну слободу і американський бізнесмен Дел Лой Хансен. Відтоді меценат опікується селянами, допомагає відновлюватись та щомісяця надає матеріальну допомогу постраждалим. Нещодавно за кошти міжнародного фонду відремонтували приміщення колишнього дитячого садочка, де розмістили культурний центр. Зараз тут проводять різноманітні заходи та майстер-класи. Та жахи російської окупації назавжди залишаться в пам'яті селян.